Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Тойлет Тавер Дефенс для того, щоб, по-перше, попробувати потестити нових юнітів в Endless режимі. Наскільки я чув, що з ними можна доходити прям супер-супер далеко. Іменно не з усіма прям супер новими юнітами, тому що багатьох із них я просто навіть отримати не можу. Але з багатьма з них можна спробувати потеститись. Ну і плюс з дріль івента теж з юнітами хочеться затестити Endless режим, так що давай забираємо бонус за вісімнадцятий день. І по суті ще два дня, і в мене буде отакий ось челікс. Доволі таки непоганий, як мінімум. І ще, що супер мені цікаво, це post office. От, тут у мене є трошки подарунків. сорок два штуки, це теж дуже хорошо. Дуже багато всього мені накидали. І дякую всім просто величезне за подаруночки. Ось якийсь чувак, я ще не знаю, хто він. Ну їх лям уже є, прикинь, зелений чел, їх мільйон. А, він звідси падає з цього goal кейса. Обалденно. Так, віп-кейси, сирні челікси, upgraded camera woman, шотганчиків. Кстати, дивись скільки, прикинь. Просто чотири шотгана. Volcanic чел, Future Large Clockman, Alarm. Обалдеть, Witch Camera Woman. Йо, це хорошо, це хорошо. Хе-хе-хе, добав, будь ласка, в друзі. Хорошо, хорор. Обов'язково тебе добавлю. І ти ще й кинув Титан Мокмена й тисячу. Дякую за твоє відео, дякую за подарунок, братуха. Large Фенменчик, Титан Клокмен, Чізік Чел, Activity Case, Пилочка, Асасін, Капралчик, Віп, Гол і ще один шутган. Дякую величезне за подаруночки. Давай обов'язково ще ще раз глянемо, що в нас по клану. От, по клану у нас уже дев'ятнадцятий level. У нас ми трошечки спустились до двадцять першого глобального рангу. І м, що в нас по е, мемберам? Скоріш за все, їх просто рот сам додає, як тільки вони з'являються. Да, скоріш за все, саме так і відбувається. В общем-то, значить, по квестам. По квестам у нас чотириста кейсів відкрито, забираємо нагороду. Потім награти чотири тисячі хвилин теж зараз дофармимо, але назбирати чотириста тисяч коїнів трошки тяжко ще. Будемо думати. Кстати, рот уже нафармив десятий level, і, по ідеї, у нього тут повинен бути новий чел. Правильно, який дають? Кінг Дрільмен, Діджей, Сабля чел, Фенмен. Ну, коротше, не знаю. Поки що нового чела якогось не видно. Хорошо. Значить, получається, мені треба той Кінг, що в нього був. Кінг Дрільмен. От, бо він хороший. І з ним можна далеко пробувати доходити в Endless моді, але перед тим, як пробувати туди доходити, напевно, скоріш за все, треба тепатись на трейд плазу і шукати його там, тому що у мене його поки що немає. І якщо ви теж хочете отримати собі дуже багато нових класних юнітів, ви можете завітати в мій магазинчик і прикупити їх там. Або купити купу гемів і потім потратити їх на трейд плазі. По суті, це все робиться дуже-дуже легко. Так, стілець. Оце я б затестив. Правда, чотири тисячі гемів, ну ладно. Купуємо, купуємо і не задумуємося особо. Потім Very Important Titan, оця штука мені не сильно цікава. А ще мені цікавий, знаєш хто? Тільки я його щось не можу знайти тут. А, оцей ні, King Drillman. А, тому що він не ексклюзивка. Точно, точно, точно. Фенменчик ось вже за десять продається, просто прикол.
Хайпер за сім, ну цей мій теж за сім, я поняв, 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 поняв. Ось він, King Drillman, сім тисяч, а мені подарували ще Witch Camera Woman. Вона у нас тридцять тисяч зараз продається. Ну вона по-любому в ціні упаде. Я даже в цьому, ну, не здивований абсолютно. Titan Pencil Woman, зараз бачу вообще, яка ціна дванадцять тисяч п'ятсот, бо вона не супер то й потужна. Так, Titan Heartman, A O E Damage, окей, хорошо, з цим розібрались. Давай тоді подальше підемо. Так, цього ще нема, чувачка. Окей, розібрались з цим. Потім, хорошо. А, тут у мене щось висить на продажі, но, в принципі, це мене не сильно цікавить. Давай подивимося, скільки в нас є взагалі ультра дріль кейсів. Я б їх купив би. Ультра дріль кейси мені прям потрібні. Ага, ну тільки два штуки, поняв. І Кінга вже нема за сім тисяч, уже є за десять. З ума зійти. Ну він просто хороший, поняв. Він, е- в нього ренджа велика, damage великий. Він типа трошки прикольніше Годліка, як я поняв. Він просто прикольніше Годліка і все. По суті, то якось так. Значить, нам треба, получається, зараз наступна трейдплаза, server list. Погнали ще десь подивимося. Можливо, купимо цього щас Кінга. Так, давай взагалі подивимося, чи є тут щось, тому що тут також хотілося б знайти цього Кінга. Тому що іменно ось цей новий челікс то в мене є, де той стілець? Стілець, стілець, ось до він, chair. Є такий момент у мене. Потім мені треба Кінг. Кінг у нас годлік, і він тут немає. Зато Witch Camera Woman тут взагалі десять тисяч всього на все коштує. Шеф Дрільмен, понятне діло, бабла стоїть, хоча він не особо жорсткий, ну їх просто дуже мало. Цей у нас взагалі в ціні упав жорстко. <laughs> Хе-хе, я поняв. Годлік сігнутий вже даже вісімдесят тисяч всього на все коштує. Поняв, давай ще пошукаємо десь. О, тут є Кінг Дрільмен за дев'ять тисяч, але це трошки дороговато, тобі не кажеться? Ну, в принципі, ладно, давай купимо. А, він в трейді, блін. Ладно, пішли на другу трейдплазу. О, тут є за шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Забираємо. Є, купили, хорошо. І пішли тоді тепер її поставимо. Получається, ультимейта ми ставити не будемо. Ультимейта ми прибираємо. Е, і ставимо, ставимо, ставимо оцього годліка нового. King Drillman, де ти є? Де ти є? Де ти є? Ось о, він у нас. І можна оцього ще поставити. Получається, як шостий слот. Ну, получається, да. Тільки замість оцього сержанта ми поставимо нормального діджея, який є трошечки крутіший все-таки. Получається, у нас є Сігма на початок, потім стрілець є на всякий випадок. Ну, коротше, будемо щас тестити. Такс, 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 телепорт, потім Endless Mode і let's go пробувати старатись викачувати. ікс два у мене стоїть, ікс два коїни у мене є. Фух, хорошо. Так, я готовий. По-перше, ставимо цього чела. По-друге, нажимаємо екстра бабки. Я їх не можу нажати. О, нажав, хорошо, все. І автоскіп врубаємо. По суті, зараз у нас дуже швидко будуть гроші приходити, і ми будемо наставляти цих челів просто отако. І вкачувати їх помаленьку, потихеньку. Ну, старатися, по крайній мірі. Стілець, кстати, изначально має дуже хороший радіус. Но стілець, ст... но стілець, якщо я не помиляюсь, він б'є тільки одного. Я можу помилятись. Давай подивимося. Да, він б'є тільки одного. Це ось A O E damage має. Хорошо, давай ще прокачувати. Бо стільця можна було б, типу, втулити на початку. На початок такого що тут десь. Да? Обалдеть, диви, як він лупе! Хо-хо-хо! Стілець, ти що гониш?
Так, ладно, быстро прокачуємо челів. Быстро, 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 просто всіх качаємо. Отако бем. Отако бем. Є момент. Ти теж в нас є. Обалдеть, ну. Вони трошки проходять із-за того, що він не A O E. Давай поставимо Сігму тут. Сігма, будь ласка. Сігма бем за п'ятсот викачалась. А цього стрільця ще й не зловиш ні чорта. Давай за вісімсот тебе теж прокачаємо на всякий випадок. Просто щоб ти убивав їх. І вас по дві з половиною давай прокачувати, пацики. Просто, просто, бистро, хутко всіх прокачуємо. Бабки просто тратяться моментально швидко, так само, як і моментально швидко отримуються. Ху-ху, так, за чотири штуки осталось їх попрокачувати, по суті, всіх. І буде чиназис. Так, ти теж сюди в прокачку, ти теж в прокачку. Боса з десятої вбили моментально. Зараз бос з двадцятої піде. Диви, диви, як лупим. Так, пацики на бабки повмирали бистро. Цього стрільця вообще не зловиш. Просто не зловиш. Диви, що він робить. Його ж і спати не положиш, по ідеї. Диви, його даже на, на нажати не можна на нього. Як на нього нажати? Це нереально. Я не можу його зловити. О, зловив. Так, все, щоб не відпустити, просто на максимум його щас викачуємо. Диви. Кулдаун одна секунда, сто двадцять тисяч демеджа. Його положили спати. Як? Так, ставимо діджея. Вкачуємо діджея на максимум. Е, Сігма чел, тебе підкачуємо. Ну, не на максимум, ну хоча б так. А потім обов'язково поставимо Кінга щас десь тут. Де ти є? Ось. Все, Кінга поставили. Давай його теж прокачувати. Він, кстати, дуже дешево прокачується. Но в нього багато прокачок. Да, в нього прям багато, в нього десять левелів. сімдесят п'ять тисяч демеджа в нуль тридцять вісім, у нього Д П С виходить сто двадцять тисяч. В цього теж сто двадцять тисяч, але сповільнює. В цього ще є damage boost на тридцять відсотків. Це теж дуже хорошо. Ага. І ми ще можемо поставити оцю ось подружку. Тільки куди? Давай попробуємо її якось вставити сюди. Отако. двадцять тисяч. сімдесят п'ять тисяч прокачка! Ти гониш? Це дуже дорого, ні? Це дуже дорога прокачка. Вона зілля якісь кидає, диви. сімдесят п'ять тисяч, з ума зійти. Ладно, прокачуємо. сто тридцять вісім тисяч демеджа в нуль сімдесят п'ять, сповільнює на п'ятдесят відсотків, ренжа п'ятдесят, ну дуже дорого. Дуже дорого. Стілець таке відчуття, наче прикольніший набагато. Давай стільця поставимо десь отут, щоб хоч роздивитись на нього. У нього нема захисту, як я поняв, його положити спати дуже легко. Угу. Окей. Значить, ми ще можемо попробувати поставити оцих е, кінгів. Кінгів можна понаставляти, по ідеї. Но вони не сильно близько хочуть ставати один до одного, ти хочу так сказати. Їх особо близько і не понаставляєш. Їх то можна попробувати понаставляти, але вони супер близько. Так, можна ще поставити тут ось стільця, бо стілець теж хорош. Все, є тут три стільця, правда, тепер його треба якось вибрати. А його попробуй вибери. Все, його не вибереш. Є, вибрав одного, прокачав на максимум. Боже, оце просто Unreal. Ні. Я більше стільців ставити не буду. Це найгірший юніт просто в світі. Найгірший юніт, його неможливо вибрати. Ладно, так, Кінг Дрільмен. Іди сюди, прокачуємо тебе на максимум. А, Сігма Чел на максимум. А, ого, ти дорогий. Ладно, прокачав. Я не можу стільця. Я не можу стільця вибрати просто. Ладно, Кінг Дрільмен, давай на максимум. Добре, що вони дешево качаються, кстати, дуже дешево причому. Кінг Дрільменів, я думаю, не буде великою проблемою прокачувати.
Вони прокачуються легко і дешево. Хоча, кстати, може і не супер дешево, но кожен level у них не такий дорогий, і ти постійно їх можеш прокачувати. Так, стільця аби вибрати. Я його можу вибрати, але я потім нажимаю кнопку одну. О, вони стояли тільки що всі. О, вибрав одного, все, прокачав на максимум. Це Unreal. Їх всіх спати положили. О, встиг якось вибрав, не знаю, прокачав, коротше, все, стільців більше не ставлю, бо це є проблема. У мене є сто тисяч. По суті, я можу поставити тебе. Ти сплешом б'єш. Мені би більше сплеша. Мені треба буде поставити ще одного Сігма чела. Окей, давай. Так, тебе продаємо, ставимо Сігма чела по-любому. Бо Сігма чел це все-таки A O E damage. І всіх дамажити це хорошо. Ще й плюс на сімдесят тисяч демеджа. Потім продаємо тебе, ставимо Кінга. І спати сразу просто потушили їх. А, вони, кстати, дуже легко ложаться спати, як я поняв, да? Ну, у нас тут проблема. У нас тут trouble крепкий. Ладно, продаємо тебе, ставимо Кінга отута. На тебе сразу всі наїхали, просто. Моментально. Так, прокачую. Що вийшло прокачать, те вийшло прокачать. Давай тебе продамо. Не встиг. Встиг. Відьму сюди. Бенц. За двадцять тисяч, за сімдесят, все прокачав. Відьма просто туши їх, відьма бубаска. Стільця поставив. Ну, стілець спить. Все. вісімдесят дев'ять хвиль у нас на щотчику, ну, уже ми програли. Уже все. Блін, ти знаєш, слабо, слабо якось. сімдесят три взагалі зарахувало. Клан буст у мене якийсь є, три відсотки. Окей. Непогано. Так, значить, щось не так, щось не так. Не може бути такого, що я пройшов супер мало. Супер прям мало. Нам треба придумати щось інакше. Щось інакше і трошки потужніше. Є отакий чувак, який, ймовірно, крутіший, ніж Сігма. Хоча Сігма станеть. Блін. Ми можемо прибрати стільця і прибрати оцього. У нас буде Кінг, який багато дамаже. І замість п'ятого і шостого місця ми можемо взяти щось інше. Отако. Ми їх прибираємо, але ж кого ми візьмемо? Хто в нас по демеджу суперлютий? Ну, ультимейт, умовно, да? Умовно, ультимейт. Отакий. І такий. Хм. Давай пробувати. Давай пробувати. Так, можемо подаруночок забрати, давай. Фух, хорошо. Поїхали. Такс. триста бачинських у нас є. Ми ставимо так само чела, який дає бабоси. Можна, будь ласка, мені гроші мої, спасибо. Ставимо ще одного, ставимо автоскіп. Получається, тепер у мене є ультимейт, який ми поставимо десь отут, напевно. Поставимо ще когось, ще когось. Коротше, попробуємо зараз всіх понаставляти бистро. Головне просто не, не провтикуватись і все апати бистро. Бо якщо я буду зараз апати це все дуже довго, це будуть проблеми. А проблеми можуть уже швидко настати, тому давай Сігму тут поставимо. І за п'ятсот його просто раз прокачаємо, щоб ми доставали всіх, щоб все було в мене супер. Чікі бомбоні, прокачуємо і тебе, і тебе щас ще за півтори було б хорошо. Так, ну по суті, диви, по суті, у нас поки що все чітко. Ми щас головне прокачуємо просто вчених. Головне їх просто ще швидко докачати. І ми можемо ще раз пробувати щось чудити. Так, тебе за чотири і останній за чотири остався. Прокачали. І давай Сігму разочок за дві з половиною бем, щоб ти подобивав всіх, хорошо. Тепер гроші є, ставимо ультимейта. Десь отут є момент. Потім треба поставити діджея, так, щоб він до ультимейта доставав. Достає, все супер. Потім ми зараз поставимо Кінга, прокачаємо його. Ну, на максимум не вийде, ну вже непогано. І нам треба ще отакого ультимейта. Ось сюди. Є момент. Сюди стане, бубаска. Став. Є, хорошо. Так, Кінга ще підкачуємо. Все, ти в нас А пожди, а, це drill damage тридцять, все, я поняв. Ти даєш тільки дрілям тридцять відсотків демеджа. А так то ти даєш двадцять п'ять, я поняв. Значить, ти в нас вкачаний, тебе, значить, ми будемо підкачувати по-любому жорстко. І клокмена теж треба підкачувати. Хорошо. Єдине, що у мене нема шефа тут. Ну, у мене є Сігма Дріль, який станеть. По суті, вже непогано. Но в мене нема сповільнення, правильно? Да, в мене прям... А хоча оцей сповільнення на п'ятдесят відсотків написано. Ну я не впевнений, що воно працює, може воно, ну, обманює чисто. Не знаю, не знаю. Бо він, бачиш, лазером б'є цих, а цих б'є, якось їсть. Коротше, в нього різні атаки. Так, тебе б'ємо, тебе прокачуємо. Ти вже по фулу вкачаний. Тебе ще за п'ятак теж підкачаємо легенько. Тебе за десять було б хорошо підкачати. І тебе теж було б хорошо підкачати, щоб ти доставав хоча б сюди. Так, є підкачка, хорошо. Діджей по максимуму. Супер. Бачиш, на цих чуваків набагато більше бабла уходить, но все одно непогано. Все одно непогано. Якщо що, в мене тепер є таймстоп. Ці чили сносять, ну, набагато більше демеджа. У них є активні кнопки. Головне, це таймстоп є, і є рейдж тут в цього чела. І також треба не забути щас підзбирати бабла. По-перше, тебе докачати. Чи тебе чуть-чуть підкачати? Давай тебе підкачаємо, на тобі нажмемо щас кнопку ультра таймстопу. А, і попробуємо понаставляти сюди, в оцих ось потьомках кінгів. Було б непогано їх якось понаставляти, але вони не ставляться тупо. Окей. Бо, як я поняв, їх легко спати положити. І, по суті, ще сігму треба одного десь сюди. Тож тако легенько його підкачати. І по факту у нас все чітко. Ми будемо битися тільки кінгами. Так, і давай їх тепер прокачувати, бо гроші у мене, по суті, є. Їх треба трошки попрокачувати, бо вони дамажать нормально. І ультимейтів теж обов'язково треба докачати. Правда, дорого, дуже дорого. Таймстопа нема, у нас вже є проблеми. Давай нажмемо рейдж. Нехай він їх бистріше дубасе. У нього кулдаун мінус п'ятдесят став. Він ще мощніший став. Так що, по ідеї, будемо щас пробувати. Так, тебе за двадцять п'ять прокачуємо. Ух, боже, просто аби тільки хорошо прокачатись. шістдесят сім все на все хвиля, диви, як нас проходять. Ладно, є таймстоп. Фух, тебе за тридцять підкачуємо. Кінгів давай сюди теж на прокачку. сімдесят третя хвиля, ми то трошечки, звісно, поотбивалися завдяки таймстопу, но я б не сказав, що прям супер сильно. Так, кінги чуть-чуть підкачані тут. Е, тут ось ще є кінги, які треба підкачати. На максимум, ти на максимумі. Боже, ну у мене двадцять юнітів, все, я більше типа нічого не можу. Я можу ще сігму підкачати. Та й все. Ні, я не вірю, що з ультимейтами я дійшов хуже. Я не готовий в це повірити. Ну кінгів, бач, їх ложать спати. Напевно, треба не кінгами все заставляти, кимось іншим. Голдени би так не спали, поняв? І таймстоп би був би ще додатковий. Ну, типа, все якось не так, як хотілося би. Все якось далеко не так, як надо. Я не знаю чого. Якось не та тактика. Ну, от тупо не та і все. І ультимейт вроді б'є, поняв? І вроді й не б'є, і вроді й без толку. І ще й і все, і все, всі подоходили. Да. Тут вообще шістдесят хвиль зарахувало. Супер тупо, супер тупо. Ех, блін. Це неправильно. Це неправильно просто максимально. Не знаю, з чим це пов'язано, але, напевно, якась не така команда. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, яку команду потрібно брати, щоб супер далеко доходити. А з вами був Санчелос і всім пока-пока.